Кожна з цих ламп коштує по 600 гривень вже разом із штативом, типу 1800 гривень інвестиція перша. Далі вам потрібні прикиди сексуального характеру, але не відкриті, типу якісь там бодіки, лосінчики, топіки, така тема. Якщо у нас, наприклад, спортивний образ. Зазвичай, якщо у нас спортивний образ моделі, то модель займається чимось і в неї це все є, тобто на це вона не витрачає, але окей, давайте ще закладемо 2000 там на різноманітні лосінчики, бодіки, які, грубо кажучи, навіть можна піти в секонд-хенд і набрати. Немає жодної проблеми. На відео насрати, чи це з секонд-хенду, чи це, блядь, Луї Вітон, розумієте? Там незрозуміло. Немає різниці. Приходять не подивитися, в якому ви комбезі чи лосінах. Приходять подивитися конкретно на вас і на те, що ви робите. Ось що важливо. Зазвичай більшість контенту знімається або вдома, або в залах.